Привіт, я Крістіна, і зі своєю валізою та рюкзаком я починаю нову подорож. Попереду мене чекає довга дорога, бо їду я у Швецію. Сама. Як і минулого разу з дітьми, їду я спочатку на потязі до Львова, де у мене буде пересадка на автобус до Варшави. Львів зустрів теплою погодою, я гуляла біля вокзалу, випила кави і о 15:30 я поїхала далі. Кордон я перетнула відносно швидко, і о 12 годині ночі я була вже у Варшаві.
На годиннику перша година ночі, і я нарешті в аеропорту. Сказати, що я втомилася, нічого не сказати. У мене далі рейс, літак до Копенгагена. І цей рейс у мене о 6:40 вже відправлення. Коротше, за ці 5 годин мені треба пройти всі контролі. Сподіваюсь, мені вдасться це нормально зробити, і я не заплутаюсь. У мене 42-й вихід. Мені туди.
О 6:40 відбувся мій перший політ на літаку. Це було так захоплююче, і майже весь політ я дивилась на хмари, які були схожі на солодку вату. О 8:15 літак приземлився у столиці Данії Копенгагені, і тут у мене пересадка на потяг, який їде у Швецію. Декілька зупинок, і ось довгоочікувана зустріч. Я приїхала у невеличке місто Бромелла, а після на машині ми їдемо у Німелу, яка за декілька кілометрів від Бромелли. Саме там працює і живе чоловік. Перший день я майже нічого не знімала, бо була дуже втомлена після довгої дороги, але в перший же день я побачила Балтійське море, яке недалеко від місця, де ми жили.
Дуже холодно, дуже ветрено. Ужас.
День другий в Швеції. Якщо чесно, я досі не можу усвідомити те, що я знаходжусь в іншій країні і що вчора за буквально декілька годин я побувала в трьох країнах: в Польщі, в Данії і ось в Швеції. Трошечки складно мені і досі це усвідомити, що я знаходжусь в іншій країні за тисячі кілометрів від України. Ми тепер куди?
А?
Куди?
Яка можна, типа, подивитися, що там.
А це далеко їхати?
Да.
Ми приїхали в гіпермаркет. Як багато квітів. Я в шокі. Я в шокі. Короче, в цьому гіпермаркеті є все. От правда все. Це насіння. Є нутелла ось така в баночках, а є в відрах 3 кілограма нутелли, щоб от точно наїстись. Да? Це дроже. Шоколад. Це щось типу такого мені Сережа присилав, дуже смачне. 3 кілограма нутелли — це було тільки начало. Оце шоколадки, я понимаю. Шоколадні кульки со вкусом Бейліс, печиво. Поки батьки ходять, вибирають щось для дітей, для них є ось такі зони, де можна помалювати. Олівці, стульчики. Конечно, все дуже круто тут сделано. Чашечки вон які теж прикольні. Я в шокі. Величезний відділ з Лего. Дуже багато всього, прям дуже багато. Але таке, звісно, ще дуже рано нашим малим. Типа пособирати можна тут ще. Оце Тьомі сподобалось. Акула. А і динозавр теж он тут.
Динозаврики. Такого можна.
Тут іграшки всі вже йдуть з батарейками. Щось нажимаєш, і воно все працює. Відділ з ляльками. Baby Born – це просто от мрія мого дитинства. Тут навіть є одяг для них, шлем якийсь є, велосипеди для Baby Born, тарілочки, крокси, шльопки. Я в шокі. Які спецефекти.
Вон, диви, даже эти разбегаются.
Ну, дивись, яка жінка, тобі подобається?
Да.
<laughs> Ось.
Ага, так классно, да. За нос хочешь її потрогать, блин?
Ні, не хочу.
За нос можно и прыщика выдавить.
Яке воно все страшне. Мені якось не по собі в цьому відділі. Ужас. А, так ще он зверху висить купа всього.
Ну тут, бачиш, тут люблять дітей.
Та ну щось мені аж якось не по собі стало. І для дома корзиночки тут є. Прикольні постери на стіну. Лампочки, на яких написано Love, Dream і Hello. Які у нас плани дальніші, скажи?
На озеро їдемо. На озеро і за кебабом.
На озеро і за кебабом.
Da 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 da.
Ми приїхали на озеро. Он його трішечки вже в кадрі видно. Зараз утепляємося і йдемо до озера. Коротше, ось з цього боку. І он з того боку. Це одне озеро. І воно величезне. Яка красота. Я не можу. Я не знаю, мене чути зараз чи ні, але, ну, блін, це дуже красиво. Вчора побачила вперше море в житті. Зараз ось озеро. Офігеть. Коханий, які у тебе враження? В смысле, не знаю. Гля, ти можеш щось сказати там? Вау, як класно! Oh my God, it's so beautiful.
Oh my God, Бубанила!
Да. This lake is so beautiful. Вот, поняла?
Yeah, nice!
Nice.
Da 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 da.
Поки чоловік на роботі, хочеться мені трішечки поговорити про те, як я взагалі сюди добралась, і про мої перші враження від Швеції. Я дуже сильно себе накручувала з приводу дороги, з приводу того, як я буду добиратися. Я думала, що нас затримають на кордоні, через це я не встигну на літак. Я думала, що там я не зможу пройти всі ці контролі в аеропорту, що я заплутаюсь, що я не зможу знайти свій вихід до літака, що там на контролі у мене там не приймуть багаж, або там що у мене в ручній кладі буде щось не те. Я настільки сильно себе накручувала, переживала з приводу всього цього, але насправді все відбувалось так гладенько, просто, швидко. Українську митницю ми пройшли досить таки швидко. На польському кордоні, на польській митниці була трішки затримка, бо у деяких дівчат з нашого автобуса були там якісь проблеми. Але все одно ми вчасно приїхали в аеропорт. О 12 годині ночі я була вже там, декілька годин чекала, поки почнеться реєстрація на рейс. Я вже була зареєстрована на рейс, але мені треба було здати багаж. Коли я купувала собі квиток, у мене була функція Priority, це значить те, що при реєстрації, при здаванні багажу я могла йти на конкретну стійку, де все відбувається швидше, тому що там майже немає черги. Також у мене була пріоритетна посадка на літак. В принципі, завдяки цьому у мене все відбувалось трохи швидше, тому що я була в пріоритеті. І я швиденько здала свій багаж, потім я пішла на security контроль, і там мене змусили зняти взуття. Нікого до мене це не змушували робити, а мені сказали: знімай. Думаю, окей, хорошо, ладно, зняла, перевірили, все нормально, все хорошо, і все, я йду шукати свій гейт. Я дивлюсь на ці всі табло, бачу, що у мене 42-й вихід. Я йшла до нього довго, але, в принципі, часу у мене було більш ніж достатньо, тому ще біля свого гейту я досить таки довго чекала на початок посадки на свій літак. І коли вона почалась, я перша зайшла в цей вихід, перша сіла в автобус і майже перша зайшла в сам літак. І тут починається саме цікаве. Я обрала собі конкретне місце 25F. Це посередині, біля вікна, щоб от не дуже сильно укачувало, щоб все було нормально. За день до вильоту мені змінюють це місце на 37F через те, що замінюють літак. Думаю, хорошо, ладно, в принципі, майже в кінці, але біля вікна, окей. І ось за декілька годин до вильоту мені знову змінюють місце на 29F. Я думаю, окей, хорошо. Змінили, лиш би було біля вікна. Я заходжу в літак, і що я бачу? Моє місце 29F біля аварійного виходу. Думаю, отлично, супер. Хотіла Крістіна сидіти біля вікна, в итоге сидить біля аварійного виходу. Я сиджу розстроєна, що я не буду летіти біля вікна. І тут до мене підходить стюард і каже: перепрошую, пані, але я дуже вас прошу пересісти на цей же ряд, але На ту сторону, до іншого аварійного виходу, бо він сидить біля цього виходу під час взльоту та посадки, а біля того виходу також потрібно, щоб хтось сидів з пасажирів. Мене пересадили на те місце, на 29А, і потім він у мене питає: розмовляєш польською? Я кажу: ні. English? Я кажу: yes. І він починає мені англійською мовою проводити інструктаж, як в разі аварійної ситуації відкривати аварійні двері. З одного боку, це дуже добре, що мені провели цей інструктаж. З іншого боку, я боялась, що під час польоту щось трапиться і мені доведеться відкривати ці двері. І ось літак їде на цю злітну смугу. Ми взлітаємо, дуже сильно закладала вуха, прямо дуже сильно. І коли вже можна було відстігнути ці ремені безпеки, я бачу, що деякі жінки, які сиділи також не біля вікна, вони пересіли на вільні місця біля вікна. Я думаю, так, раз вони пересіли, значить і мені можна це зробити. Я беру, пересідаю на ряд попереду себе і сідаю біля вікна. Завдяки тому, що я пересіла до вікна, я змогла зняти неймовірно красиві кадри. Я побачила цю красоту власними очима. Ми летіли, і я не могла до кінця повірити і усвідомити те, що от я лечу на літаку, що я бачу небо, ці хмаринки, вони були схожі на солодку вату, і в один момент я виглядаю в вікно, і я бачу, як під нами пролітає інший літак. Це настільки красиво було, просто я передати навіть словами не можу. У мене було стільки емоцій від побаченого. Коли вже літак йшов на посадку, мені сказали: перепрошую, пані, але вам треба сісти на своє місце. І, на жаль, я не побачила ні як ми взлітаємо, ні як ми приземляємось. Сподіваюсь, коли я буду летіти назад, мені не замінять місце, я все ж таки зможу побачити, як літак взлітає і як він сідає. Перелетіла я в Копенгаген і починаю йти шукати свій багаж. Я йшла по цим всім указателям, і я йшла так довго, я не знаю, у мене таке відчуття, наче я декілька кілометрів пройшла. Просто максимально якийсь довгий аеропорт в Копенгагені, але все ж таки, коли я вже знайшла багаж, підходжу до цієї стрічки, де вони їдуть, я бачу свій чемодан, я його забираю, йду і йду до залізниці, щоб сісти на потяг. І взагалі Сережа повинен був мене зустріти в аеропорту. Він повинен був приїхати зі Швеції в Копенгаген і зустріти мене в аеропорту, але він не зміг цього зробити, бо потяг, на якому він повинен був приїхати, він зламався. Він приїхав на наступному потязі, який також під час дороги зламався, і ті вагони від'єднали, і які залишилися, які цілі справні вагони, вони доїхали вже, Сережа доїхав до Мальмо, там він встав на зупинці. І потім, вже коли мій потяг їхав, він просто підсів в цей потяг, і вже в потязі ми зустрілись. Перший день я майже нічого не знімала, бо я була настільки втомлена від дороги. З одного боку, я була під враженнями від того, що я побачила, від того, що я за декілька годин буквально побувала в трьох країнах. З іншого боку, дорога дуже сильно виматує, тому ввечері <laughs> я просто лягла, я заснула і все. Але все ж таки перед тим, як я заснула, ми трішки погуляли недалеко від місця, де ми живемо. І тут недалеко море, Балтійське море. Я вперше в житті побачила море. У мене просто це ще одне таке воспоминання в копілочку, просто неймовірне відчуття, коли ти бачиш просто цю красоту. Я дуже довго сумнівалася, їхати сюди чи ні, але я рада, що я сюди поїхала, навіть не дивлячись на те, що мені довелось залишити дітей з бабусею та дідусем вдома в Лозовій. І я зараз починаю плакати <laughs> просто від того, що я розумію, що діти там. І зараз я от як відчувала, що як тільки я поїду, в Лозовій почне щось відбуватись. І дійсно, коли я вже сиділа в аеропорту, мені приходять сповіщення, що в Лозовій вибухи, що в Лозовій шахеди літають просто, що світло зникло знову. І я розумію, що я просто за сотні кілометрів від дітей, я не можу ні захистити їх, я не можу ніяк ні допомогти їм. І зараз, от знову сьогодні, там були вибухи, знову літали шахеди. Я розмовляла з татом по телефону, і я чула, як летить шахед, я чула, як його збивають. В такі моменти я відчуваю себе так дерьмово, от правда, що я залишила дітей і поїхала, знаходжусь просто за тисячі навіть кілометрів від них. Тобто від цієї поїздки, від мого перебування тут, у мене такі двоякі відчуття, що вау, класно, я в іншій країні, щось нове, цікаве, незвичне для мене. З іншого боку, мої діти залишились в місті, де небезпечно. Які мої враження від Швеції на даний момент? Мені подобається тут, мені подобається те, що тут архітектура, вона взагалі інша. Тобто тут будиночки, вони наче прості, але вони такі красиві. Люди тут також інші, вони привітні, вони живуть своє краще життя, вони не заморочуються взагалі. Я серед цих всіх людей, я виділяюсь, от правда. Я от йду по вулиці або там в магазині щось ми скупляємось, я вдягнена, от як зазвичай я вдягаюсь от у нас в місті. Пальто, кофта, там рубашка, штани і туфлі, там сапоги. Все. Назустріч мені йде жінка, і вона вдягнена просто. Якийсь там світер або кофта, курточка якась проста, штани і кросовки. Все. На голові там немає ніякої зачіски, там немає макіяжу. Вони не дуже заморочуються з приводу того, як вони виглядають. Так, є дівчата, там жінки і чоловіки, які вдягнені прям дуже красиво, стильно, але зазвичай от за ці 3 дні, які я тут, я бачила от в основному просто звичайно вдягнених людей, які просто живуть своє краще життя і все. Природа тут також якась інша, наче ті самі дерева, також листя вже опадає, все, але все одно Ну, якось це по-іншому виглядає. Будиночки тут, до речі, вже прикрашають до Хеллоуіну. І коли я побачила ось ці всі декорації, <laughs> як прикрашають, з одного боку якось <laughs> вау, класно, з іншого боку аж моторошно стає від цього. Ці всі скелети, там монстри якісь. Не знаю, можливо, це просто, ну, незвично <laughs> мені це бачити, але все одно це прикольно. Які плани на сьогодні у нас є, ще не знаю, тому що чоловік на роботі, скоро він повинен приїхати, і потім вже будемо думати, що робити далі, куди йти, що робити, де гуляти.
Зараз будемо здавати бутилки, да?
Ага.
Ага, бізнес. 44 крони. Тепер з цим чеком можна йти скуплятися.
На ті гроші з бутилок купили сир на бутерброди. Сережа каже, що він дуже смачний.
Сережа привіз мене в неймовірно красиве місце на озеро, і тут є такий мостик, по якому можна пройти, це плаваючий мостик. І я одразу сказала Сережі, що я не буду йти до самого краю, тому що мені дуже страшно, я та людина, яка боїться глибини, і для мене дуже складно і страшно навіть підійти до будь-якої водойми, якщо я не бачу зразу дно. Для мене ще дуже страшно йти по мостику, якщо під ним є якась водойма. Я боюсь, що я впаду, що я втону. Коротше, я дуже сильно боюся води і глибини. І я одразу сказала Сережі, що я не буду йти до самого краю, але він мене переконав в тому, що давай хоча б до середини дойдемо, я тебе буду тримати міцно за руку, не бійся, нічого страшного не буде, я поруч, все добре. Ми пішли, я його так міцно тримала за руку, цей мостик ще шатається, мені було дуже страшно, але я все ж таки пройшлась по тому мостику і, блін, там так все ж таки красиво. Я навіть не можу передати словами, наскільки красиво і гарно тут. І, напевно, на цьому красивому моменті <laughs> я буду закінчувати цей влог. Дякую вам за те, що ви провели мої перші дні в Швеції разом зі мною. Обов'язково залишайте коментарі стосовно цього відео внизу. В коментарях пишіть, що вам сподобалось, що не сподобалось. Напишіть, чи були ви в Швеції, чи подобається вам ця країна. Обов'язково підписуйтесь на мене, мені буде дуже приємно. А ми з вами дуже скоро побачимось. Бувайте!